Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб молились за наших захисників, які сьогодні захищають нас. Но ми можемо їх захищати тут своїми молитвами. Но найважливіше, я хочу сказати вам Євангеліє, радісну, добру новину. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей. Тому що ми є всі грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. Прийде той час, коли Бог буде судити людей за гріхи. Но радісна новина, що Ісус Христос, Він поніс покарання за нас, що Ісус Христос, Він заплатив за людей і помер. Но в третій день Він воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Для того, щоб не загинути в вічних муках, для того, щоб примиритися з Богом, людям потрібно щиро покаятися і увірувати в Ісуса Христа. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути оправдані. Як написано, і Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменем, іменем Ісуса Христа. Немає іншого імені під небом, яким людям належало спастися. Це є Ісус Христос. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Покаятись – це визнати свою провину перед Богом. Це повинна відбутися метаноя, переміна мислення. Коли людина щиро покається, визнає свою провину і, увіривши в Ісуса Христа, Бог їй дарує прощення гріхів і життя вічне. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Декілька років тому назад мені було байдуже як на людей, так і на себе. Я хотів покінчити життя самогубством. Но, слава Богу, дякувати Богу, мені подарували Слово Боже, яке я почав читати, і Бог мене спас. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це дар Божий, це Божа обітниця. За подарунок не потрібно платити, його можна лише прийняти вірою. Ісус Христос заплатив. Нехай Бог вас береже. Моліться за наших захисників. Вони потребують наших молитв більше, ніж їжі. Господи, благослови цих людей. Благослови Україну. Відверни ворога від України. Помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного вам дня. Нехай береже вас Господь. Будьте благословені.
Дякую вам теж.